Серце пошматоване болем, стражданнями, втратою, горюванням – логотип проєкту «Зцілення ран війни». Це освітня ініціатива для духовенства, до якої долучилася й Мукачівська греко-католицька єпархія. Курс лекцій і практичних занять опановували священники, богопосвячені особи, семінаристи та миряни.
Завдання освітньої програми – допомогти це серце, людське серце, яке страждає, материнське серце, яке втратило дитину, жіноче серце, яке втратило чоловіка, захисника, зцілювати. І, власне, священик є той, хто, хто перший буде стояти в авангарді цього зцілення людини від наслідків війни. І, власне, хочемо показати, що е, насправді духовна особа, торкаючись цих ран дуже делікатно, може через Божу благодать, через молитву, через присутність духовної особи, може допомагати людині долати ці немочі, ці рани, які торкаються насправді кожного з нас.
Програму «Зцілення ран війни» сформувала Патріарша комісія у справах душпастирства охорони здоров'я Української греко-католицької церкви. Із початком повномасштабної війни побачили, що духовенство зіткнулося зі своїм викликом, каже сестра Севастіяна. Та й програма покликана нагадати про важливість психічного здоров'я, яке не менш важливе, ніж фізичне.
В Україні на загал немає такої культури, як звернення до психолога, психіатра, щоб випередити ситуацію, тому що народ наш дуже часто звертається до священників, до монастирів, до сестер, до монахів, як мають якісь виклики, клопоти, проблеми, хтось загинув на війні, хтось пропав безвісті, люди у такій біді приходять до церкви. Тому перед нами постало завдання, а як ми можемо, що ми можемо зробити для нашого духовенства, щоб вони кваліфіковано і вміло вміли долати оці виклики, які стоять перед ними.
Це уже тридцять четверта група, яка долучається до зцілення ран війни. Програма складається з трьох блоків.
Перший повний день цілий – це є день, коли ми говоримо і розказуємо священникам про психічне здоров'я, про виклики, про різні травми разом з нашою командою Українського католицького університету, Інституту психічного здоров'я. Другий день ми маємо богослов'я і війна, тобто так само отці мають дуже багато запитань у, у цій темі. Також ми маємо душпастерський супровід. І третій день ми вирішили подбати про ресурс священичий, тому що священники, як і всі інші люди, вони так само виснажуються, вигоряють. Окрема лекція, як вони можуть заряджати свої павербанки, себе, і, і щоб пізніше люди могли до них підключатись і заряджатись.
Програма не робить священників фахівцями в галузі психології, наголошує сестра Севастіяна.
Але так само, щоб священники могли побачити, де їхня компетенція, а де вони повинні скерувати до відповідних фахівців за відповідною допомогою.
Це другий тур програми, реалізований на Закарпатті, тепер в Ужгороді, у Богословській академії імені блаженного священномученика Теодора Ромжі. А попередній раз збиралися на Мукачівщині.
Дуже тішуся з того, що, що багато наших священиків відгукнулися на це і, і з радістю беруть участь у цьому курсі. Вже четвертий рік війни і, як кажуть психологи, це є цунамі болю, цунамі втрат, цунамі великого стресу для багатьох людей. Мусимо бути на похоронах, мусимо зустрічатися з військовими, з волонтерами, з людьми, які так прямо уражені і найбільше. І для цього дуже важливо мати ось таке, як би сказав, силу, силу, ресурс відновити себе.
Відновивши себе для того, щоб допомагати іншим, один із важливих висновків програми.
Ми завжди є близько до людей найбільш зранених. Ми говоримо про те, як відновлювати свій ресурс, коли він втрачається від втоми, від, від стресу. Відновити ресурс – це є те, що, що тобі приносить багато радості. Прогулянки, гори, потім щось, що тобі подобається, музика, чи, чи якийсь перегляд фільму, чи спілкування з іншими. Тобто відновити то, що тобі приносить найбільше радості, найбільше втіхи, воно відновлює наш, наш фізичний і ментальний ресурс. Прості речі, але дуже гарні.
Як правильно спілкуватися, слухати, чути, просто бути поруч із тими, хто цього найбільше потребує, почули важливі поради, кажуть духівники.
Кожного дня, дня практично ми зустрічаємося з цією реальністю війни, і ми потребуємо певної допомоги самі, тобто допомоги, як, як працювати із військовими, як працювати з людьми, які вражені війною, які вражені фізично, які вражені ментально, вражені духовно, морально, як їм, і саме головне, як їм допомогти тим людям, як повернутися до такої, скажімо, реальності, як повернутися в сім'ю, як повернутися до спільноти, до церкви, як повернутися до, до, скажімо так, соціуму. Це дуже важливо, щоб ми самі розуміли, які, які це механізми.
І те, про що часто забувається.
Ти можеш допомогти, або ти можеш бути корисним, якщо ти сам вмієш сам собі допомогти. Це, це для мене також так само було важливо, тому що ми дуже часто е, так десь не воно вигораємо самі в, в цій праці, в слуханню, в допомозі, в інше. І десь розумію, що я мушу так само і на себе звертати, так мовити, увагу, давати собі час, зрегенерувати ті енергії, сили, щоб потім бути корисним іншому.
Постійно з наслідками війни стикається й монашество.
Постійно до монастиря люди приходять, чи десь їду в маршрутці або по дорозі. Кожен раз можуть прийти люди звернутися, які просять про, про будь-яку допомогу чи просто про молитву, тому що хтось помер, хтось там на війні, на фронті, і, і часто приходиться людину просто вислухати, або навіть нічого їй не говорити, але подякувати їй чи висловити своє співчуття. Звісно, найбільшою віддачею для, для людей це є молитва, підтримка словесно, з розумінням. Але особисто для себе я якби багато почерпнула те, що ці такі доповіді, якби конкретні такі методи, як правильно спілкуватися з тими особами, які постраждали, щоб ще більше їх не зранити, бо дуже часто можна їх зранити. Але так знаю для себе, як, як можна делікатно іти, супроводжувати.
Долучилися й семінаристи.
Ходимо на різні похорони військових і маю таке якби дотик до війни через ці втрати. Коли бачу страдання матері або жінки, або дітей, які оплакують батька, в майбутньому я як душпастир буду робити, працювати з ними, то для мене це було дуже важливо, тому що тут на цьому курсі обговорювалися різні теми, різні страдання людини, різні втрати, що, що людина відчуває, які депресії. Самим корисним то, що я почув, що мені потрібно мати ресурс, черпати від когось ресурс для себе, щоб потім могти працювати з тими людьми, могти ділитися чимось або допомагати їх, але навіть просто слухати їх, просто бути з ними.
Курс відкрив учасникам і багато контактів.
Мені дуже сподобався цей духовно-психологічний простір, який створила Мукачівська греко-католицька єпархія. Цікавим є для мене, як отця диякона, для майбутнього душпастиря людей. По-перше, це самому знайти свій ресурс, знайти внутрішній мир, зрозуміти, де є той мій внутрішній мир, зрозуміти, які терапевтичні практики я теж можу застосовувати для парафіян, не лише християнські практики, і побачити, в який спосіб я можу комунікувати з людьми як духівник, і якщо я не справляюся як духівник, переправляти це до фахівців. Тобто цей курс надає можливість так само велика база контактів, справді спеціалістів, психологів, психотерапевтів.
І зцілення ран війни можливе, хоч це довгий процес, кажуть учасники.
Бог приходить туди, куди його запрошують, і, власне, через цей курс, запрошивши так багато спеціалістів, які поділилися з нами дуже корисними знаннями про те, як працює людська психіка, як реагує на травми, як реагує на втрати, як реагує на смерті. І через це ми можемо казати, що українці мають надію на те, що зціляться так само від того жахливого наслідку війни.
Восени, у вересні або на початку жовтня планують організувати третій тур програми на Закарпатті. Також працюють над програмою для медиків.
Тобто плануємо провести таку освітню програму для інформування допомоги медикам, які також найближче стоять, коли вони зустрічають, перш, перші зустрічають наших захисників, то вони також мають бути кваліфіковані, обізнані, з чим також глибоко у своєму серці е, приходять до них захисники, військові чи ті, що переживають війну. Адже вони лікують тільки рани фізичні, але є глибокі, глибші рани духовні.
А ще готують освітні програми для медичних капеланів.
Плануємо, аби наші медичні капелани, адже кожна районна, міська, обласна лікарня сьогодні має відділення, яке наповнене нашими захисниками. І, власне, працюючи з нашими захисниками, вони мають мати знання, мають отримати практичні навики для того, щоб дієво, дієво допомагати нашим військовим, нашим захисникам.
Загалом участь у другому турі «Зцілення ран війни» на Закарпатті взяли участь сімдесят осіб. Усі отримали сертифікати.